І до кінця дійшла.
Екстремальне випробування прожити місяць на 907 гривень. Соціальний експеримент життя на прожитковий мінімум завершився. З п'ятьох активістів дійшов до кінця тільки один. Правда, і йому грошей, передбачених владою на виживання малозабезпечених, вистачило лише на 28 днів. Висновок у всіх учасників експерименту єдиний – на прожитковий мінімум вижити неможливо.
Вот этот вот месяц, это, если честно сказать, выкинутый из жизни. Поверьте, если попытаться честно все это пройти этот месяц, это выкинутый из жизни. Это ты должен, как я там писал, жить бананом среди бананов, ничего не общаться, ни с кем не видеть, никого не любить. Все, у тебя вся вот этот месяц, получается, это пустой.
В супермаркет пішов, купив цибулі, там продукти таке, знаєте, от, приходжу додому, я заплакав просто, реально заплакав, розумієте, це нереально. Отака цибулина, кілограм цибулини 6 гривень. За що 6 гривень давати? Розумієте, як можна прожити? Це нереально.
Згідно з державними стандартами, пересічному українцю за місяць, аби не вмерти з голоду, достатньо з'їсти 165 грамів сала, 630 грамів свинини та кіло 300 яловичини. Хліб дешевший за м'ясо, отже його передбачено трохи більше – 5 кілограмів на душу, плюс фрукти та овочі – близько 15 кілограмів. За розрахунками посадовців, передбачених грошей має вистачити ще й на видовища.
Ми закупили всі ті ж товари першої необхідності, ті ж самі продукти, які задекларовані в цих нормативах. І ми вийшли на цифру 2356 гривень. Ми не купляли нічого іншого, ні інших товарів, ні інших послуг, нічого. Тільки те, що було задекларовано в прожитковому мінімумі.
Відтак профспілки вимагають у держави якнайшвидше встановити реальну суму прожиткового мінімуму, причому таку, щоб українцям вистачало не лише на фізичне виживання, а й на духовний розвиток.
Свои потребности.